Accord 7 2.4 дорест не працює. Склопідйомник з водійського боку. Будемо робити заміну. Для цього нам необхідно викрутка хрестова, лопатки для того, щоб піддіти дверну карту, і ключик на 10. Для того, щоб нам зняти карту, необхідно в цій частині вийняти таку вставку. Відкручуємо ці два гвинти хрестовою, і також в гаманці ручки знаходиться ще один під хрестову викрутку. Викручуємо це з цього боку, просто знімаємо, можна рукою, можна піддіти спеціальними приладдями. Після того, як ми відкрутимо їх, наша карта буде фактично вся готова до зйому. Після викрутки трьох хрестових саморізів з цієї сторони ми піддіваємо блок управління склопідйомниками. Певне зусилля треба прикласти, потім просто виймається. На жаль, нема в мене оператора, який міг би це все зазняти. Тут у нас є два датчики підключаються. Тут у нас є зажим, який потрібно піджати. Ми його піджимаємо і витягаємо. З цієї сторони так само затискаємо і витягаємо. Ось так виглядає це все діло. Це нам потрібно, щоб зняти нам дверну карту. Так, тепер я вже це зробив, але вам потрібно буде найкраще з цього боку, з кута почати піддівати. Можна Ось такою лопаткою, можливо, краще пластиковою, щоб точно нічого не подерти. І починаючи піддіваємо нижню частину, і ми бачимо, що вона почне вся бути вільно гойдатися, і ми обережно можна брати за ручку. Тримаючи однією рукою телефон, це трохи незручно, тому я покажу, як зможу. Ось так підіймаємо її, і ми бачимо механізм ручки. Трос під'єднується, нам потрібно просто його звідти витягнути. Ми бачимо, що цю частину потрібно витягнути з цього пазику. Потім витягуємо його звідси і витягуємо вгору. Тепер ми можемо від'єднати лампу. Робимо проворот ліворуч. І знімаємо ще такі кріплення. Так, дверна карта знята. Наступний етап — зняття плівки. І так, для того, щоб зняти далі цю плівку, нам необхідно буде зняти ці дві резинки. Для зручності від'єднати цей датчик. Знову таки відкрутити ці два хрестових саморіза. І просто потім ми будемо його відклеювати від такого герметику. Після чого ми обережно починаємо знімати плівку, відклеюючи її. Також не забуваємо, що у нас є троси і проводка, яку також треба обережно буде вивести, щоб лишній раз не порвати плівку, не робити собі складнощі. Ось так забираємо.
Поки що можна плівку десь понести, покласти десь в сторонці і займатися безпосередньо зняттям двигуна і в цілому механізму. Я тільки що підключив датчик і блок керування і підключив моторчик з розборки для того, щоб перевірити, бо, на жаль, при заміні на старому двигуні щіток чомусь нічого не відбулося, не допомогло. Тому вирішив перед тим, як все замінити, відразу перевірити. Якщо у вас така сама ситуація, то можна так зробити, відразу все підключити, перевірити, чи працює механізм новий, ну або новий беушний. І тоді вже все розбирати. Також, щоб перевірити, якщо ви взяли з розборки чи в іншому місці, чи працює двигун, механізм, можна під'єднати буде блок управління. Це пізніше трохи покажу. Також нам потрібно, на жаль, скло не працює, я його зараз буду примусово так опускати. У нас є ці два отвори, і там є кріплення для нашого саме скла. Спочатку я їх відкручу, тоді вікно можна буде скотчем, клейкою стрічкою якоюсь зафіксувати до нашої дверної рами. В моєму випадку, на жаль, довелося відкрутити два верхніх, два нижніх, оскільки в мене зовсім не працює двигун і скло руками не вийшло опустити, і довелося відкручувати, щоб добратися до цих двох отворів, в яких появляться ці два гвинтики на 10, які тримають саме скло. Якщо у вас двигун ще працює і ви можете підключити блок управління, підключаєте, опускаєте на потрібний рівень для того, щоб відкрутити ці два гвинта, а після чого приподнімаєте скло і фіксуєте його до дверної рами скотчем. І все. Після того, як ми відкрутили ті два гвинтики, які фіксують скло, я зафіксував вікно просто на пару стрічок скотчу. І тепер ми можемо витягати старий механізм з двигуном. Однією рукою це незручно робити, але скільки я хочу вам зняти, показати, то доведеться ось так.
В такому самому порядку тепер будемо назад встановлювати вже інший. Після того, як ми встановлюємо новий механізм, мені зручніше всього було завжди фіксувати спочатку мотор. Його можна відразу прикручувати повністю, і він там не буде болтатися. Потім ми фіксуємо нашу лижу, по якій буде пересуватися наше скло. І тепер я зможу підключити блок управління і на потрібну висоту опустити, щоб зафіксувати наше скло. Я опущу, відклею скло, поставлю всередині там. Видно у нас на старому спеціальні такі місце, на яке встановлюється скло. На таку от платформу невеличку виступ. Сюди скло ззаду встановлюється і фіксується. Під'єднав я блок, датчик двигуна, датчики під'єднав. Провертаємо, вмикаємо нам електропостачання і просто нажимаючи кнопкою опускаємо до такого рівня, який нам необхідний. Тепер ми можемо відклеїти скло, якщо у нас нема помічника, який би допоміг, і, як я вже й говорив, вставляємо цей пазик. Ось так він виглядає. Опустили скло, можемо перевірити. Отак, що воно, бачите, стало на місце. Тепер можна зафіксувати його, закрутивши ці два гвинтики на 10. Після чого знову від'єднуємо всі наші датчики. І ми тепер можемо знову встановлювати нашу плівку. І так далі в зворотньому напрямку, як ми розбирались, збираємо, не забуваємо зафіксувати на саморізи це кріплення правильною стороною, ось так, щоб потім нашу дверну карту там можна було прикрутити. Тому далі все просто. На цьому буду прощатися. Всім миру.